Підготовка автомобіля до зими часто вимагає заміни розхідних матеріалів та зношених запчастин. У цьому випадку краще їхати у магазин, де вам не лише продадуть, але й порадять, що краще вибрати для автомобіля. Головне не зволікати, адже від цього залежить не лише ваша безпека.
Чи варто в передзимовий період перевіряти гумотехнічні елементи автомобіля і чи потрібно їх замінювати?
Та, звичайно, е, потрібно робити повну діагностику автомобіля е, і особливо ходової. Ну, тому що якщо якийсь сайлентблок несправний, воно буде сказуватися на роботі підвіски, шум буде, буде нестійка машина на слизькій дорозі. В основному, якщо береться зимовий період, нагрузка йде на, ну, на сайлентблоки рычагів, ну і упори амортизаторів, бо дуже, ну, у нас погані дороги, вибоїни і так далі.
У випадку несправності вказану деталь слід обов'язково замінити, інакше недбалість може призвести до серйозних наслідків. Якщо вам не по кишені оригінальна деталь, не бійтесь купити її аналог. Сьогодні представлено чимало якісних деталей, які послужать вашому авто не один рік. Головне не спокушатись на зовсім дешеві запчастини невідомого походження.
Чи можна заміняти, скажімо так, оригінальні запчастини аналогами і наскільки вони якісні, і чи це нічим не загрожує автомобілю?
Ну, звичайно, можна, бо оригінальні запчастини, вони, в принципі, хто має можливість фінансову, це добре, ну, але не кожен може оплатити ціну оригінальних запчастин, і аналоги є досить якісні, є різні, є, звичайно, дешеві аналоги, там китайського виробництва, і, чи там підробки, можна так сказати. А є аналоги якісні. Ті ж фірми, які роблять оригінал, вони і роблять аналоги. Наприклад, там, ремні Mitsubishi, Бандо, вони роблять як оригінал, так і аналог.
А для того, щоб не шукати потрібну деталь чи розхідник, варто їхати туди, де широкий вибір запчастин від різних виробників. Тоді шансів, що ви знайдете те, чого шукаєте, буде набагато більше. За цим принципом працює супермаркет автозапчастин, один із найбільших у місті Львові, де представлено широкий вибір деталей до японських, корейських та німецьких автомобілів.
Чи потрібно, скажімо так, в передзимовий період звертати увагу на рідини в автомобілі і які з них, власне, варто замінювати в разі потреби?
Ну, обов'язково рідини підлягають, це є розхідник, вони мають свій ресурс. Ну, це, якщо вже масло підлягає заміні, масло замінити. Масло підлягає заміні навіть раз в рік. Якщо ви залили в двигун і не їздили майже, масло зливається і підлягає заміні. Ну і десять тисяч максимум. Ну, на нових автомобілях при спеціальному маслі п'ятнадцять тисяч, то максимум. Ну, антифріз підлягає заміні, якщо він вийшов свій ресурс.
Якщо це є стандартний антифріз, то він два роки, два-три роки, шістдесят тисяч. Якщо ті новіші, то вони до п'яти років. Ну і сто тисяч. Ну, так само гальмівна рідина. Звичайна рідина до чотири-два роки шістдесят тисяч, до п'ять, там, п'ять років, там, сто тисяч.
Готуючись до зими, не забудьте залити зимову рідину для склоомивача. Нехтування цієї незначної на перший погляд поради може призвести до замерзання рідини, яку складно потім розморозити. Через це з ладу може вийти також електромотор склоомивача. Фахівці рекомендують також купувати виключно фірмові рідини, які не залишатимуть плям на капоті.
Чи потрібно водіям звертати увагу в передзимовий період на стан електросистеми автомобіля?
Ну, обов'язково. Особливо заряд акумулятора. Якщо він вже не новий і вже сідав на протязі даже теплої погоди, він вже при холод, ну, при морозі він вже вмре, так як в народі кажуть. Тому що зранку при холодному пуску, якщо акумулятор слабий, комп'ютер определяє зарядку акумулятора сам, і запалення зразу не то, що потрібно. І свічки захляпуються, машина не заводиться. Так що акумулятор має бути добре заряджений і свічки справні. Ну, і ще свічки на сучасних машинах впливають на довговічність каталізатора. Мало хто про то, в принципі, звертає увагу, я знаю. Але якщо свічка має пропуски, каталізатор дуже швидко вийде з ладу. Ну і свічки обов'язково поміняти. Звичайно, провода високовольтні, якщо потрібно. Тому що е, при холодному пуску там зовсім інакше, ну, це екстремальні умови для двигуна.
Щоденному впливу піддається також і кузов автомобіля, тому фахівці рекомендують перевірити наявність пошкоджень лакофарбового покриття. Не завадить також і косметичний догляд за автомобілем. Воскування кузова захистить не лише від вицвітання фарби, але й від солей, якими часто посипають наші дороги. Дотримуючись цих порад, можете бути впевнені, ваш автомобіль готовий до експлуатації взимку.